Привіт! Застосування яблучного оцету має давню історію та безліч прихильників. Однак ще й досі існує безліч суперечок щодо користі його вживання. Спробуємо розібратись. Органічний яблучний оцет містить чималу кількість біологічно активних компонентів, які дійсно позитивно впливають на обмін речовин людини. А от протиріччя пов'язані із якістю оцету та способом його застосування. Пропонуємо вашій увазі натуральний та мегакорисний яблучний оцет у формі смачних жувальних пастилок від торгової марки APNAS Natural. Яблучний оцет – це не панацея від усіх болячок. На жаль, він не допоможе позбутися варикозної хвороби, цукрового діабету та гіпертонії. Однак вживання однієї жувальної пастилки APNAS Natural двічі на день організм отримає корисний тонізуючий ефект. В добовій дозі, а це дві жувальні пастилки, міститься 500 мг органічного яблучного оцету, котрий виготовлений в США у формі смачних жувальних пастилок, що є сучасною альтернативою таблеткам чи капсулам. При цьому не містить в своєму складі желатину, алергенів, штучних барвників чи ароматизаторів. В одній баночці 30 жувальних пастилок і рекомендується споживати по одній пастилці двічі на день під час прийому їжі. Жувальні пастилки «Органічний яблучний оцет» варто рекомендувати клієнтам, які мають проблеми із травленням, споживають багато жирної та вуглеводної їжі, мають надлишкову вагу, неконтрольований апетит, прагнуть схуднути, сидять на дієті, яка при цьому не допомагає. Таким людям рекомендуємо жувальні пастилки як джерело корисних кислот, вітамінів, мікроелементів для покращення травлення, спалювання калорій та виведення токсинів із організму. Але обов'язковою умовою до виконання має бути дієта та мінімальні фізичні навантаження. Хтось вважає, що яблучний оцет – це саме те, чому їм не вистачало у досягненні певної мети. Правильно кажуть, не спробуєш – не дізнаєшся. Отже, успіхів вам! Будьте здорові, бережіть себе та рекомендуйте своїм клієнтам корисні і смачні жувальні пастилки APNAS Natural.